Коли ми полетіли, той район, який мав би бути під нашими військами, він вже був не наш. Ми виконували польоти на знищення броньованої сили е, та живої сили противника в районі населеного пункту Стара Басань.
Вони, росіян, там стояли.
Да, да.
Угу.
І тоді відправилась ланка, це чотири вертольоти, два вертольоти Мі вісім та два вертольоти Мі двадцять чотири на знищення. Прийняли рішення, що ми нанесемо удар, все-таки виконаємо завдання, тому що вже сюди раз прилетіли, а назад вже будемо думати, як звідти вийти. Так і зробили, почали далі вже летіти через ворога е, трошечки іншими маршрутами, ніж планували, тому що ми розуміли, що позаду нас вже чекають. В цей самий час підходила інша пара вертольотів Мі двадцять чотири. Е, на жаль, один із вертольотів був збитий, екіпаж загинув. Ось, а нас збили вже після, після того, як ми відвернули від цілі, е, два вертольота поряд в одному полі. Ми вдвох вижили, інші, на жаль, загинули.
А інші хлопці?